Невеличкий відеоогляд першочергового налаштування відеокамери Xiaomi. Ну, звичайно, минулого разу я робив невеличкий анбоксинг, цього разу також замовив додатково дві камери, дві ай пі-камери, також в магазині Allo точка ю а. Ну, що можу сказати, мені сподобались ці камери, тому до-, вирішив додати ще дві камери до свого, до своєї системи відеоспостереження. Чим мені подобаються ці камери? Тим, що тут можна дуже легко збити все на заводські налаштування, а також вставити карту пам'яті прямо в слот microSD. Для цього треба просто відкрити, м, цей невеличкий слот, який закритий резиновою такою пробкою. Ну, далі взяти, вставити карту microSD. Головне вставляти правильним, м, правильною стороною. Перед-, подивитися треба уважно і поставити правильною стороною картку у слот. Він, коли ви правильно <laughs> вставите, він заклацнеться прямо там. Ну і все, отак він стоїть в цьому слоті. Закриваємо цю резинову пробку. Вона досить міцно стає і захищає від вологи. Ну і ось роз'єми. Знову ж таки, можна підключати через Ethernet порт, можна, м, через Wi-Fi. Ну і окремо, е, живлення. Живлення, живлення окремо. От, наприклад, коли ми підключаємо живлення, бачимо, що на камері загорається помаранчевий ел і ді-індикатор. Це означає, що камера, е, ще не налаштована, вона в першочерговому вигляді. Зараз проходить, е, вона буде крутитись, обертатись, е, проходять різні перевірки щодо її функціоналу. Ну і спробуємо виконати першочергове налаштування, а далі я поділюсь своїми вражен-, враженнями, як, е, вже приблизно місяць я їх використовую в системі відеонагляду. Так, от вона зараз виконує останні свої. Так, все, ну все, тепер вона стала на своє місце. Для того, щоб налаштувати, потрібно, е, мати застосунок Mi Home. Він завантажується з Play Market. Шукаємо в Play Market Mi Home.
Далі знаходимо, завантажуємо його на свій телефон. Після того, як він встановився, ми запускаємо Mi Home і починаємо додавати свій пристрій в цю програму. Підключаємося до своєї домашньої Wi-Fi мережі. І після цього я налаштовую за допомогою сканування кю ар-коду. В подальшому будемо, можна це камеру перейменувати і додати в будь-яку кімнату або на вулиці. Значить, запускаємо Mi Home на смартфоні. Коли програма завантажується, зразу ж шукаємо кю ар-код, який розташований на задній стороні камери. Після цього скануємо, нажимаємо сканувати і скануємо за допомогою камери кю ар-код. Після цього, коли ми зісканували кю ар-код, камера автоматично буде намагатися під'єднатися до вашої мережі. Ну, нас, е, нам говорить спочатку скинути пристрій на заводські налаштування, і ми можемо або через телефон, або вручну, через е, цю річ, де ми вставляли карту microSD. Там є кнопка Reset. Ну, ми можемо, ну, поки вона не вмонтована на стіні, чи де там най-, найлегше взяти і зажати кнопку на сім секунд. Зажимаємо кнопку на сім секунд, і зараз камера знову перейде в режим налаштування. Коли вона переходить в режим налаштування, вона починає знову ж таки обертатися. Зараз вона почне в нас обертатися. Головне в цей момент, щоб не від-, відключати живлення і щоб все було в порядку. Значить, вона почне обертатися і знову ж таки готуватися до з'єднання до вашої домашньої Wi-Fi мережі. Після цього, як вона зупинить своє обертання, е, камера автоматично під-, під'єднається до тієї вашої домашньої Wi-Fi мережі, яка у вас прописана у вашому смартфоні. Тобто налаштування використов-, для налаштування треба використовувати смартфон. Ну, більш такого в налаштуваннях, першочергового налаштування нічого складного і немає. Головне кю ар-код. Тобто спочатку е, сканувати ку ар-код, а потім монтувати. Бо іноді змонтува-, можна змонтувати так, що потім не підлізеш під телефоном під цей для сканування ку ар-коду. От так першочергове налаштування виконується. Після цього, коли м, камера е, змонтується, можна буде вже далі налаштування виконувати відповідно до ваших вимог. Дякую за увагу.